Впродовж кількох століть Індія була під владою британців. Ба більше, вона була найважливішою серед колоній. Її називали перлиною британської корони. Тим не менш, Індія поступово рухалася до незалежності. Найактивнішу боротьбу країна почала у двадцятому столітті. Цьому сприяли, з одного боку, рухи всередині Індії, очолені ведучими партіями, та послаблення Великої Британії як колоніальної держави з іншого. Саме так, після Другої світової війни в Лондоні почали говорити про надання незалежності Індії. В Індії жили різні народи, які сповідували різні релігії. Особливо тут відзначилась нетерпимість між мусульманами та індуїстами. Піком цього став серпень тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли в Калькутті відбулись погроми, які тривали цілий тиждень. З обох сторін загинуло чотири тисячі людей. Було зрозуміло, що Британську Індію потрібно ділити, аби не було повторення таких катастроф. У березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Індію приїхав її новий управитель, віце-король Луїс Маунтбеттен, який мав завдання від британського уряду підготувати Індію до незалежності. Він став вести переговори з індуськими та мусульманськими представниками. Але ситуацію погіршувало те, що половина індійських земель належала місцевим князям. Таких князівств в Індії було майже шість сотень. Паралельно з цим в Лондоні комісія під керівництвом Сиріла Редкліфа працювала над поділом Індії на індуїстську та мусульманську частину. Вони виокремили найбільш мусульманські провінції. Ще дві провінції, де населення було порівно, було розділено на мусульманські та індуїстські частини. В той же час тубільним князівством було запропоновано самостійно обирати, будуть вони в складі індуїстської чи мусульманської держави. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року була проголошена мусульманська держава, яка взяла собі назву Пакистан. Наступного дня була проголошена індуїстська держава, яка взяла собі назву Індія. Разом з проголошенням цих двох держав почалось масове переселення в обидві сторони. Тільки в перші дні число біженців перевищило чотирнадцять мільйонів людей і стало найбільшою міграцією в історії двадцятого століття. Усе це сприяло ще більшому посиленню бідності та ненависті між індуїстами і мусульманами. Індією знову прокотилася хвиля погромів, а в Пенджабі почались гоніння на сикхів. Одразу після проголошення незалежності Індії шах Мухаммед Махабат Хан, управитель князівства Джунагадх, оголосив про приєднання своєї території до Пакистану. При цьому його володіння були затиснуті між океаном та Індією. Індія швидко перекрила доступ князівства до залізниці, радіозв'язку і заблокувала його з суші та моря. А в лютому тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ввела війська і анексувала князівство. Подібна ситуація склалася в Хайдарабаді, де місцевий правитель Мір Осман Алі Хан проголосив незалежність своїх володінь. Його землі також опинилися у блокаді Індії.
А у вересні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року індійська армія вторглася із застосуванням авіації та артилерії. Після декількох днів бойових дій, які закінчились смертю тридцяти тисяч мирних жителів, Індія анексувала Хайдарабад. Однак найскладнішою була ситуація в провінції Кашмір. Тут місцевий правитель Магараджа Харі Сінгх довго вагався, куди йому приєднуватись. Сам Магараджа був індуїстом, але більшість населення його князівства були мусульманами. Ситуацію погіршувало велике число біженців сикхів та індуїстів із Пенджабу, які принесли новини про погроми, від яких, власне, втікали. Вже у червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тут почались дрібні зіткнення, які переросли в масові погроми, внаслідок яких було вбито більше двадцяти тисяч мусульман. А на заході Кашміру, в Пунчі, владу захопили мусульмани на чолі з Сардаром Ібрагім Ханом. Вони оголосили свій уряд Кашміру паралельно до уряду Магараджі, називаючи себе Азад Кашмір. У жовтні того ж року до Кашміру вторглися пуштунські племена з метою грабежу. Вони захопили літню столицю Срінагар, а Харі Сінгх врятувався втечею на південь. Він попросив Індію вести війська в Кашмір і звинуватив Пакистан у тому, що це вони провели по своїй території пуштунів, аби ті напали на Кашмір. У відповідь на це мусульмани під командуванням полковника Хан Мухаммеда Хана почали збиратись у Пунчі та підняли повстання проти влади Магараджі. З часом до них доєдналася і армія Пакистану, а командування на себе перебрав пакистанський генерал Акбар Хан, який увійшов в історію під псевдонімом Генерал Тарік. Індія все-таки ввела свої війська в Кашмір. Вони розбили пуштунські племена, вигнали їх з Кашміру, а потім розпочали бойові дії проти армії Пакистану. Так почалася війна. На початку війни більших успіхів досягла пакистанська армія, яка в листопаді проводила наступ. На півночі Кашміру, в нещодавно приєднаній до нього провінції Гілгіт, мусульманський батальйон зробив переворот та приєднав ці землі до Пакистану. А на заході війська Пакистану змогли захопити міста Джангар та Мірпурі. Захоплення останнього відзначилось етнічними чистками та вбивством близько двадцяти тисяч індуїстів з числа мирного населення. Однак невдовзі пакистанці зазнали поразки в боях за Навшеру, і наступ зупинився. На півночі пакистанські війська застрягли на облозі Скарду, який індійські війська захищали вісім місяців. Весною тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вже індійська армія почала свій наступ. Вони звільнили низку втрачених земель, а також взяли в облогу Пунч, центр мусульманського повстання в Кашмірі. До кінця тисяча дев'ятсот сорок восьмого року стало зрозуміло, що війна заходить у глухий кут і жодна сторона не має більше успіхів. Почались переговори, а з першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було домовлено про припинення вогню.
Однак обидві сторони не були задоволені результатами війни і готувались до реваншу. Разом з тим було офіційно погоджено, що на території Кашміру слід провести плебісцит, який вирішить, які території належать мусульманам, а які індуїстам. Попри цю домовленість, плебісцит так і не провели. Індія і Пакистан понині вважають Кашмір своєю територією. До конфлікту в Кашмірі доєднався і Китай. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він захопив смугу прикордонних земель Кашміра, обґрунтовуючи це тим, що ці землі несправедливо відібрали британці в імперії Цін. Пакистан у відповідь визнав ці території китайськими, бажаючи таким чином нашкодити Індії. З того часу і до сьогодні Китай є головним пакистанським союзником. Новий конфлікт Індії та Пакистану стався у пустелі Тар. Кордон тут був нечіткий і нікого не цікавили ці землі, допоки в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в регіоні пустелі Качський Ран не знайшли нафту. Індія одразу ввела сюди свої прикордонні війська, а Пакистан почав готувати напад. В квітні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року пакистанська армія, використовуючи танки та артилерію, почала наступ, який війшов в історію як операція «Яструб пустелі». Індія не була готова до війни в цьому регіоні, тому відступила і офіційно передала частину земель Пакистану. Впевнений в своїй перемозі, Пакистан в серпні того ж року почав операцію «Гібралтар» з метою захоплення Кашміру. Це була секретна операція з проникненням пакистанських спецпризначенців на територію Кашміра з метою диверсійної діяльності. Більше двадцяти тисяч солдатів пройшли через гірські перевали. Вони вдавали з себе кашмірських повстанців, що борються за приєднання Кашміру до Пакистану. Індії довелось зняти війська з лінії зіткнення, які за місяць змогли розгромити пакистанських диверсантів. Після цього Пакистан офіційно оголосив другу війну Індії. Пакистанські війська планували зайняти місто Анхор, яке відкрило б для них шлях через гори до Кашміру. Тому направили туди значні сили та почали операцію «Великий шолом» з метою захоплення міста. Проте за місяць боїв пакистанські війська так і не змогли просунутись в наступі. До того ж, Індія зібрала війська на кордоні з Пакистаном і почала наступ на Лахор. Пакистану довелося перекидати свої війська із Кашміру до Пенджабу. У битві за Лахор, що тривала впродовж вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, індійська армія не змогла захопити місто, хоч і зайняла деякі пакистанські землі. Пакистанська армія вирішила обійти індійців з флангу і вторглася в пустелю Тар, де, однак, теж не змогла досягнути поставлених завдань і зайти в тил індійській армії. Це призвело до того, що двадцятого вересня держави підписали перемир'я і повернулись на попередні позиції.
Нова війна між Індією та Пакистаном сталася через внутрішній конфлікт в Пакистані. Пакистан ділився на західний, куди входили чотири основні провінції, та східний, який представляла одна одноіменна провінція – історична Бенгалія. При цьому в одній східній було населення більше, ніж в усіх інших провінціях разом. Основу цього населення складали бенгальці, які зазнавали утисків від пакистанської влади. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році на виборах в Пакистані перемогла партія бенгальців Авамі Ліг. Її лідер мав очолити пакистанський уряд, але президент Пакистану Ях'я Хан відмовився визнати перемогу Ліги Авамі. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятого року ситуацію погіршив циклон Бхола, який призвів до смерті понад триста тисяч людей і залишив без житла ще декілька мільйонів. Пакистанський уряд не поспішав допомагати постраждалим, і це тільки збільшило напругу. В березні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Даці почалися демонстрації, а у відповідь Пакистан оголосив військову операцію «Прожектор» для придушення протестів. У східний Пакистан зайшли урядові війська під командуванням генерала Абдул Хан Ніяз. Це супроводжувалося етнічними чистками, що призвели до загибелі трьохсот тисяч бенгальців. У відповідь бенгальці за участі Індії формують бойові загони і починають партизанську війну. Бенгальський уряд тікає до Муджибнагара на кордоні з Індією, де під захистом індійських військ проголошує незалежність Бангладешу. Було зрозуміло, що все йде до війни між Індією та Пакистаном, і тому з обох сторін почалася підготовка. Війна почалася третього грудня з нападу пакистанської авіації на аеропорти Індії. План знищити всі військово-повітряні сили Індії за один напад не вдався, і в скорому часі Індія почала бомбардування Пакистану. Також індійська армія відправила близько двохсот п'ятдесяти тисяч солдатів на допомогу бенгальцям. Індійський флот заблокував східний Пакистан з моря, через що пакистанські війська опинилися в ізоляції. Не маючи змоги протистояти переважаючим силам, вони під ударами союзних індобенгальських військ відступили до Даки, де попали в оточення. Щоб зменшити натиск індійців у Бенгалії, армія Пакистану почала наступ на Раджастхан, але там її уже очікували індійські солдати. Наступ зазнав нищівної поразки у перших своїх боях. Особливо тут прославився двадцять третій батальйон Пенджабського полку, який в боях біля Лонгевалі зумів розгромити пакистанську групу в три тисячі солдатів та знищив більше ста одиниць бронетехніки. Загальні втрати пакистанської армії сягнули дванадцяти тисяч солдатів вбитими і понад шістдесят танків, що є найбільшими втратами в одній битві з часів Другої світової.
шістнадцятого грудня пакистанські війська в Даці капітулювали. В полон до Індії потрапило дев'яносто тисяч солдатів. Для Пакистану це була катастрофа. Наступ в Раджастхані втратив сенс і бойові дії припинилися. Президент Пакистану Ях'я Хан подав у відставку, а новий голова країни Зульфікар Алі Бхутто почав переговори з Індією. другого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Сімлі підписали мирну угоду, згідно якої Пакистан визнавав незалежність Бангладеша, а в обмін на це Індія повертала полонених пакистанців. Так, у третій індо-пакистанській війні остаточну перемогу здобула Індія. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Пакистані піднялося повстання белуджів, Індія знов почала підтримувати повстанців на злість Пакистану. І хоч повстання затягнулося на п'ять років, пакистанський генерал Рахімуддін Хан зміг перемогти повстанців, частково силою, а частково переговорами. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році стало відомо про операцію з випробування ядерної зброї в Індії, після чого Індія офіційно стала ядерною країною. У відповідь Пакистан почав свою розробку ядерної зброї і через двадцять п'ять років провів перші ядерні випробування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році під час чергових місцевих виборів в Кашмірі прозвучали звинувачення у фальсифікаціях. Через них мусульманське населення Кашміру підняло нове повстання. Індія ввела в регіон війська, а це, в свою чергу, викликало черговий конфлікт між Пакистаном та Індією. Обидві країни оголосили мобілізацію та стягнули до кордонів майже мільйон солдатів кожна. Але завдяки переговорам вдалося улагодити конфлікт. В Кашмірі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулись дострокові вибори. У результаті Індія скасувала у Кашмірі парламентське управління, а всю владу передала губернатору, якого призначатимуть в Делі. Протистояння знову почалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли пакистанський спецназ під виглядом кашмірських повстанців спробував захопити Каргіл. Але так почалася нова війна. Оскільки місто знаходиться посеред Гімалайських гір, воєнні дії вели силами спецназу, що проходив альпіністську підготовку. Ця війна стала найбільш високогірною за всю історію людства і закінчилася тим, що індійці змогли знов розбити пакистанські війська. У дві тисячі першому році радикальні ісламісти організували напад на парламент Індії, в якому загинуло шість охоронців. У відповідь Індія та Пакистан знову оголосили мобілізацію і почали підтягувати війська до кордонів. Наступного року ситуацію погіршила серія мусульманських погромів в Гуджараті, але конфлікт так і не переріс у війну. У дві тисячі восьмому році внаслідок терактів в Мумбаї загинуло майже двісті людей, і ситуація знову повторилася. Конфлікт між Індією та Пакистаном існує донині. Кашмір залишається суперечливою територією. Погроми, теракти і заколоти часто відбуваються і в наші дні, а загроза війни між цими державами нікуди не зникає.